М-м. Це смак літа. Можна просто його пити стаканом, і це буде смачно та корисно. В ньому майже немає калорій, але безліч вітамінів. Вітаю, друзі! Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. Ви побачили набір на салат. Але це не так. З цього набору можна приготувати смачний літній супчик з томатів. Ви скажете, та це ж гаспачо. А я вам скажу, ні, це зовсім інший смак, зовсім інша технологія приготування цієї страви. Хочете дізнатися секрети цієї страви? Залишайтесь на каналі. І ви зможете самостійно впевнитись, що це смачно, корисно та легко. Почнемо. Солодкі томати в мене двох сортів, мікадо і ще якісь, не знаю. Ми просто надрізаємо трішечки кожен томат і будемо запікати разом з перцем та цибулею. І з томатів потім ми знімемо шкірку. Так, я знаю, що можна бланширувати, залити кип'ятком і зачекати, поки шкірка буде зніматися. Але це будуть запечені томати, перець та цибуля, що дозволить нам відчути зовсім інший смак. Додаємо до наших томатів очищений перчик. Я вийняла перегородки та насіння. Додаємо цибульку, поливаємо все це оливковою олією. Так як з помідорів я буду знімати шкірку, то сушені італійські трави я засипаю лише на ту половину, де в нас перець та цибулька. І відправляю нашу заготовку в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, буквально хвилин на десять-п'ятнадцять. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Подивіться, помідори випустили сок і перчик почав підрум'янюватися. Я думаю, шкірку вже буде знімати легко, але я дам ще буквально дві хвилинки і вийму свої овочі з духовки.
Помідори, перець, цибуля випустили сік. Ми також його будемо використовувати. Дивіться, які гарні овочі у нас вийшли. Обережно знімаємо шкірку з помідорів. Вона гаряча, але вона нам не потрібна. Якщо ви не знали, шкірка у нас не перетравлюється. Тому обережно і виймаємо. Повторюємо процедуру з кожним помідором. Забуваємо, що в кожній помідорі є ось така жопка, і вона нам в супі не потрібна. Позбавитися її досить легко. Розрізаємо помідор на частинки. Те, що гарне, відправляємо в ємність. Те, що нам не знадобиться, за допомогою ножа та виделки відрізаємо. Помідори дуже соковиті, і ось всей цей сік ми також будемо використовувати в супі. А те, що не потрібно, просто відкидаємо в сторону. Залишилось ай гаряче, перелити залишки соку в ємність і беремо в руки блендер. Ми будемо використовувати блендер спочатку на маленьких потужностях, щоб вся ця рідина залишилась в нас в ємності і не розбризкувалася по кухні. Коли ми зробили з великих часточок більш-менш однорідну масу, можна переходити на великі оберти. Ось такої гарної консистенції вийшов у нас супчик такого об'єму. А тепер буду подавати. В якості додатків я буду використовувати фету та натертий огірок.
Чудовим рішенням буде додати в кінці оливкову олію, але якщо є домашня соняшникова, буде просто супер. Якщо немає фети, чудово підійде домашня бринза.
І додам трішки чорного перцю. Ну що, наш легенький томатний супчик готовий. Що мені в ньому подобається, його можна вживати як холодним, так і гарячим. І це будуть зовсім різні смаки. В моєму супі я додала тертий огірок та фету. Сіль я не використовую, бо фета досить солона. М-м. Це смак літа.
Вибачте, я не втрималася. Що я вам можу сказати про цей супчик? В нього можна додавати варене яєчко, можна додавати сир а, з благородною цвіллю, можна взагалі нічого не додавати. Можна додавати кефір. Можна просто його пити стаканом, і це буде смачно та корисно. В ньому майже немає калорій, але безліч вітамінів. Його добре зберігати в холодильнику і кожен день радувати себе різними смаками. Тому готуйте, пробуйте, експериментуйте, підлаштовуйте саме під ваш смак, як я колись підлаштувала під свій. І від мене, як завжди, друзі, смакуйте життя, цінуйте життя, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна! І нехай смакує!